Всім привіт! Сьогодні хотів би вам розказати, де ще в Дніпрі можна покататись на шерінгових самокатах. Я думаю, всі бачили, що в місті самокати пропали, але є одне місце, де ще залишились самокати компанії Jet, на яких ще можна покататись. Це виїзд з міста Дніпро, кінець Слобожанського проспекту, Дніпровська брама, вулиця 8 березня. На зупинці стоять самокати. Саме тут ви можете взяти їх в оренду. Також зупинка є на вулиці Тепличній, там, де емблема Слобожанська, там вони стоять, там можна взяти їх в оренду також. Зараз візьмемо, поїздимо. Зараз я вам також покажу, де можна на них їздити, тому що є такі місця, куди заїжджати не можна. Зараз. Три вулиці доступні для проїзду. Зараз я вам все продемонструю. Дивіться. Так, показую. 8 березня вулиця до кінця. Зелений колір, тут можна їздити. Теплична можна їздити. Це заборонені зони. А також Василя Сухомлинського. Ось це зелене, де можна їздити. Якщо ви просто заїдете в заборонену зону, оця темна, він просто заблокується. Також тут заблокується. Зараз поїдемо, я вам все покажу. Ось це і візьмемо. Так, почати поїздку. Зараз воно прогрузиться і можна буде їхати. Все, розблокувався, можна їхати. Пропустимо всі машини та поїдемо. Зараз просто вам покажу, де можна їздити. Ось це вулиця 8 березня.
По цій вулиці можна їздити. Це зелена дорога. 22 кілометри він їде, не дуже швидко, але. І, до речі, якщо ви навіть вдвох їдете, він також їде 22. Тобто від ваги нічого не залежить від ваги. З будь-якою вагою він їде однаково. До речі, це якийсь малий, був більше. Мабуть, щоб вдвох не їздили, їх якісь малі зробили. Зараз можна заїхати до спорткомплексу, поглянути, що там. До речі, зі старту він так газує, треба бути обережним. Його аж підніма. Ось дивіться. Вон бачите, де таблички? От туди ще їхати можна. Якщо ви заїдете далі, він просто заблокується. І все. До речі, якщо ви тут ставите самокат, тут зупинка. Вон вони там стоять зліва, потім покажу. То вам нараховують якийсь там бонус, здається, 3 гривни. Щось таке. Ну, тобто, якщо ви самокат ставите в те місце, де є зупинка, від джета зупинка, то вам ще нараховують бонус. Отака от контора. Контора грошей не шкодує. Зараз покажу, де вони там стоять. Вон вони стоять. Оце їх зупинка тут. Якщо ви тут залишаєте, вам там якісь бонуси капають. Все, поїхали далі. Спекотно, дуже спекотно, що вчора, що сьогодні. Але вчора не було вітру, сьогодні є вітер. Я думаю, вам чутно. І дуже сильний.
Включив на камері стабілізацію, подивимось. Ну, тряска добра така йде від нього. У нього ж нема ніяких не амортизаторів, нічого. Нагору їду 17-20 швидкість. І от дивіться, тут вулиця кінчається, закінчується. Зараз їдемо наліво на вулицю Тепличну. Ну, тобто, для чого зняти відео? Я вам хочу сказати, просто якщо ви там хочете взяти самокат собі, приїдьте сюди, покатайтесь. Просто, знаєте, втамуйте жагу цього, що ви хочете дуже самокат, поїздити. І все. От є місце, де можна покататись. Три вулиці, я думаю, достатньо. Ну, поїздити, тим паче, якщо ви тут не були на цих вулицях, то вам сподобається. Тут гарні краєвиди. Зараз буде вулиця Теплична. По ній також можна їздити. Можна або наліво, або направо. Ну, поїдемо направо. Вийдемо на вулицю Сухомлинського. Дивіться, можна наліво поїхати. Подивимося, щоб ніхто не їхав. Так, все добре. Поїхали. По цій вулиці також можна їздити. Он де забор, там нова пошта, вантажне відділення. І за цим відділенням вже заборонена зона. Ми наліво поїдемо. Було б добре, якщо б вони, ну, трішки швидкість додали на них. Я пам'ятаю, болти були, вони добре їхали, дуже швидко. Оце дядько бачили. Ну, я для нього не транспорт. Шумахер. Все, отам вже заборонена зона. Тобто ми зараз їдемо на Василя Сухомлинського.
І коли будемо виїжджати, направо також заборонена зона. Він просто там стане і не буде їхати. І ви навіть його не розблокуєте. Я не знаю, також тупа фігня у джета. От я заїхав в заборонену зону, так? Він відключився. Я розумію, я в забороненій зоні, я можу його відкотити в незаборонену, але чому не можна зняти його знову, я не розумію. Він стає і все, і ви просто, ну, ви не зможете його орендувати більше. Оце також тупо. Все, направо їхати не можна, тільки наліво. Направо заборонена зона. І зараз пропустимо газельку. І поїдемо от сюди. Тут можна їздити. Зараз підіймемо його трошки. Це вже вулиця Василя Сухомлинського. Вибачаю, що буде тут тряска. Ну така тут просто дорога. Зараз трішки вгору підіймемо. До речі, будьте обережні, оця кнопка, яка газу дає, вона западає. Щоб ви розуміли, якщо запала кнопка, просто її вгору підняти і все. Проїдемо зараз вулицю і повернемось на те місце, звідки ми виїжджали. І все. А тебе? А мене? Оп. Треба мати, бачите, гарну реакцію. Щоб в двері не влетіти. Щось там ріжуть, ремонтують.
Ще погано, що нема ніякого амортизатора. Все відчуваєш на собі. Треба подивитись, може щось є, але раніше не було. Просто рама, два колеса, акумулятор, все. <laughs> Дуже сильний вітер. Все, ми виїхали знову на Слобожанський проспект. Давайте, мабуть, ще заїдемо на Тепличну. Я вам покажу, де там можна взяти їх. Там місце, де їх, ну, залишають, де прокат. Можемо отак от зробити, сюди, щоб по цим трамплінам не їздити. Поїдемо якось так. Все, і оце зараз буде вулиця Теплична. Бабуся йде, не бачить мене. Все, ось ми на вулиці Тепличній. Зараз вам покажу, де ще можна їх взяти на прокат. Якщо не на 8 березня, то на Тепличній.
Ось дивіться, вони стоять. Також тут ви можете їх взяти. Бачите, як тут гарно. Все, зараз поїдемо на 8 березня, залишу його там, де я його і брав. Дякую. Так, а з'їзду тут немає. Ось так от і поїдемо. Пропустимо машину, бо я бачу, що він боїться мене.
Так. Так що приїжджайте, користуйтесь. 24 хвилини ми їздили. Щось його глюкнуло зараз ще раз. Заборонена парковка пише. 3 гривни начислили вони мені, бачите? За те, що я його залишив там, де я його і брав. Дякую. Фото. Заглючило його. Так. 107 гривень. Ціна розблокировки 10 гривень. Бонус 3 гривні. Ну, тобто 108 гривень. Ну, майже півгодини. Я думаю, буде достатньо, щоб накататись з головою. Так, ну все. Всім дякую. Напишіть, до речі, в коментарях. Ось прийшло з привату. Щось вони там трішки знімають потрішки. Напишіть в коментарях, чому по місту їх немає. Може, їх заборонили. Я не знаю чого. Напишіть, може, хтось знає. Все, всім гарного дня, до побачення.